Управлінці, поліціянти, надзвичайники та держслужбовці змінили звичну робочу форму на спортивну, аби зіграти у міні-футбол та допомогти Збройним силам України.
Ми, як Тернопільська команда Тернопільської обласної ради, беремо участь в цьому турнірі, аби допомогти нашим воїнам, нашим захисникам та захисницям.
Вісім команд зіграли на футбольному полі Західноукраїнського національного університету. Головна мета турніру – зібрати гроші на автівку українським військовим, яка допомагатиме захисникам виконувати бойові завдання та наближати перемогу України.
Наскільки ви робите великий внесок, навіть хто долучив п'ять гривень чи там сто, без різниці. Тобто найголовніше те, що ви виділили цей дорогоцінний час і ще раз доказали те, що ми сильна нація, ми сильні духом, тому що ми можемо і таким чином навіть підтримати наших військових.
Благодійні турніри з міні-футболу вже провели у Львові, Києві, Івано-Франківську та Тернополі. Наступне місто на черзі – Чернівці.